Oh my God.
You're one of the toughest cases I ever worked with.
У мене питання, а що буде, коли накачувати, а в нього рот закритий, куди воно видує тоді? Ой-ой-ой. Ну, решотчату кость можна і по-другому здвинути, не обов'язково туди пузир надути.
Oh, everything just opened up.
Ой, у мене аж, е, знаєш, в носі в самого <laughs> розширилось.
Good. You're
Це як дивляться мої відео, кажуть, у мене спина перестала боліти. Я це відео дивлюся, у мене прямо аж, а, аж нос легше дихати став.
and you want to blow your nose a lot, see, and that's good. You want to blow your nose, get that all out. And by an hour from now, you'll feel a little bit more open. By tomorrow, you're gonna feel really open.
Ну, це ризик, я тобі серйозно кажу.
Forward to it. All right, thank you.
Це лімфатична система. Ну,
Big breath in and close your
там рішотчата кость, якщо її трошки пересилити, вона може тріснути. Я вже другий раз дивлюсь, я не можу.
Close your lips.
Що він робить, розкажи.
You're one of the toughest
Та він взяв цю штуку, щоб накачувати давлення, щоб міряти, поняв?
two thousand. And close your lips.
Насунув туди шарик і ну, воно, звичайно, тоді туди в глотку висовує все, да? І на якийсь час дійсно стає полегшення. Як він не ригнув.
Oh, wow, that was intense. Okay, good.
Це я не можу це дивитися.
You see